Чіп Чепмен, генерал-майор збройних сил Великої Британії, у відставці, вітаю в нашій програмі, генерала Чепмен. Доброго дня, Даніелю. Дуже приємно бути з вами. Я хотів би почати з нещодавніх заяв президента США Дональда Трампа. Трамп погрожує Володимиру Путіну більш жорсткими санкціями. Якщо Володимир Путін відмовиться від пропозиції Трампа про припинення вогню в Україні. Чи вважаєте ви, що все зараз складається не на користь Володимира Путіна з приходом Трампа у Білий Дім Одна річ, яка вирізняє Дональда Трампа, це його схильність до силових транзакцій. І одна з труднощів такого підходу, особливо зараз, полягає саме в тому, що ми спостерігали у його ставленні до Гренландії, а можливо, і Канади та Панами. Адже хтось на кшталт Володимира Путіна може сприйняти це як виправдання. Якщо вам можна погрожувати та привласнювати щось, то чому мені не можна? Отже, такий підхід Трампа не є реальним способом ведення політики? Тож я вважаю, що нам потрібно повернутися до його перших згадок про Україну, коли він знову фактично вдруге балотувався. І це повернуло б нас до 23 травня і його уявлення про війну, коли він не думав про перемогу чи поразку. Він мислив категоріями того, як зупинити кровопролиття. Зараз ми можемо назвати це гуманітарною зупинкою війни. І він знову сказав це. Коли був у Ноте Ердамі грудня минулого року, але, звісно, проблема в тому, що припинення вогню без будь-яких переговорів або без відведення Росії до кордонів 1991 року, фактично винагороджує агресора, тому він думає лише про гуманітарний мир, який зупинив би вбивства. І це саме по собі є доброю річчю, базовою потребою людини в безпеці для життя. Я думаю, що середня частина спектру, який ми розглядаємо, це призначення генерала Кіта Келлога на посаду спеціального представника, коли він напередодні приходу Трампа до влади ніби сказав, що скаже щось на кшталт того, щоб Зеленський сів за стіл переговорів, інакше ми не підтримаємо вас. А Путіну скаже сідати за стіл переговорів, інакше ми надамо Україні всю необхідну підтримку. І частково саме про це ми зараз і говоримо. Проблема з цим на даний момент полягає в тому, що ми насправді не знаємо, що конкретно розглядається. Ми знаємо від Келога, що день, коли Трамп збирався закінчити війну Путіна, минув і Келог, безумовно, зараз розглядає щось на кшталт стоденного терміну. Я думаю, що це саме по собі занадто оптимістично, але те, що вони розглядали у контексті пропозицій Келлога, як частини перехідної команди Трампа, були такі ідеї, як 800 мильна демілітаризована зона та забезпечення присутності військ будь-якого розміру. Ви знаєте, 5 бригад по 40 тисяч – це дискусія між Макроном і поляками, і йшлося про 100 тисяч. Я не розумію, як все це буде прийнятним для Путіна, якщо відбудуться якісь переговори, коли насправді в цьому відношенні ви досягаєте того, чого він завжди намагався уникнути, а саме військ НАТО на вашому кордоні. І третя частина того, що сказав Келлог, полягала в тому, що повинні бути гарантії безпеки. Я думаю, що що б не сталося, це важливо для України, тому що однією з інших концепцій, які нещодавно використовували як радник з національної безпеки Уолс, так і Келог. Є концепція сталого миру. І це буде ключовим для України не лише справедливий, а й сталий мир. Тепер право на підтримку, яке може надійти від України, насправді для мене стало зрозумілим після заяв, зроблених на засіданні гельсінської комісії у вересні. Це комісія в Америці під головуванням Джо Вілсона, республіканця з південної Кароліни, яка займається американсько-російськими відносинами. Вона заявила, що коли Дональд Трамп зрозуміє суть Путіна, що той ніколи не буде вести переговори чесно, тоді він дійсно зрозуміє сутність цієї людини та режиму і швидше за все, лише тоді Трамп може підтримати Україну всім, що є у США. І важелі впливу, які має Трамп, досить значні. В плані обсягів допомоги військової, гуманітарної чи фіскальної його ідея зниження цін на нафту, а також дозвіл на удари су по нафтогазовій інфраструктурі в глиб території Росії, які Україна зараз дуже успішно здійснює. Все це тисне на Путіна і останньою частиною цього буде посилення санкцій, і можливо, використання заморожених активів на 300 мільярдів доларів. Тож все це виглядає досить оптимістично у підтримці України. Я вважаю, що ми повинні бути реалістами. Ще один момент реалістичності, який я хочу додати, це те, що Песков нещодавно також заявив, що ціна на нафту не має значення для продовження війни, і я думаю, що ми завжди повинні мати це на увазі, тому що в кінцевому підсумку авторитарні лідери переслідують політичні цілі. Путін може отримати подальшу підтримку від Ірану, Північної Кореї або Китаю. Насправді вони не досягли жодної з політичних цілей. І одна з причин, чому, на мою думку, Путін заявив, що хоче зустрітися вічнавіч віч з Трампом. Це те, що він хоче виключити суб'єктність президента Зеленського і Заходу, Європейського НАТО, Бухареської дев'ятки. Якби ви це не сформулювали, суть в тому, що він бачить потенційно, що якби він міг грати на нарцисизмі та його Трампа, тоді він, можливо, зміг би досягти більшого, ніж він може досягти в рамках переговорів у багатосторонньому форматі. Якщо Володимир Путін відхилить пропозицію Трампа щодо України, чи очікуєте ви великої конфронтації між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним? Чи очікуєте ви, що Трамп використає всі необхідні засоби, щоб посилити тиск на Володимира Путіна? У нас є стратегія тиску, це те, що зараз відбувається з боку Трампа. Я не бачу жодних підстав для цієї ідеї, коли люди завжди схиляються до максималістської позиції, що з введенням додаткового озброєння ймовірно розпочнеться третя світова війна. Я думаю, що з відходом Байдена та початком правління Трампа ми спостерігаємо, що завдяки дуже розумним атакам на нафтову та газову інфраструктуру деякі підходи до управління ескалацією яких Байден завжди боявся, схоже, були змінені. як, наприклад, атака цього тижня на рязанський нафтопереробний завод, який важливий для війни, адже 5% нафтопереробних потужностей Росії припадає саме на цей рязанський НПЗ. Тож стратегічні удари українців по Росії, на відміну від незначних тактичних успіхів Росіян. Хоча вони і є тактичними здобутками, здається мені найбільш правильним підходом на цей момент. тому що втрати з російської точки зору наразі не мають оперативного чи стратегічного сенсу. І витримати це може лише абсолютна автократія, І це те, що вони можуть витримувати, якщо тільки Путін і Росія не дійдуть до стану стратегічного виснаження і десь протягом цього року може статися так, що економіка або банківська система обвалиться за так званим сценарієм Кіпру, коли капіталізуються заощадження кожного у вигляді акцій, і люди загалом втратять 85% своїх заощаджень, щоб російська економіка утрималась на плаву і третя частина цього темпи відновлення російських запасів, схоже, досягли свого піку. Тож це проблемний період потенційно для Росії. Але як я вже сказав, авторитарні режими продовжують існувати. І один з уроків, який, здається, я засвоїв від Пригожина, полягав у тому, що він сказав, що їм, можливо, доведеться жити як Північна Корея за кілька років. І завжди є думка, що потенційно російський народ може витримати більше болю, щоб гарантувати, що Путін залишиться при владі і спробує досягти своїх цілей, своїх оперативних і стратегічних цілей в Україні, яких він наразі не досяг. Чи вважаєте ви, що адміністрація Трампа прямо зараз дає зелене світло українським ударам у середині Росії? Вони не заборонили цього, тому це найголовніше. І я думаю, безумовно, це вірно з точки зору генерала Келога, спеціального представника колишнього військового, який має прагматичний реалістичний підхід до того, як можна виграти війну. Очевидно, бойові дії взагалі припиняються з однієї, двох, трьох причин, а саме або через рішучу військову перемогу, що зараз не виглядає ймовірним, або через неможливість військової перемоги, це більше здається ймовірним. Але Путін все ще вважає, що стратегічне затягування на його боці або, по третє, через неприйнятні втрати як в економічному, політичному, так і у військовому плані, а також живої сили. Це те, що Україна прагне зробити зараз, і власне те, що прагнув зробити Путін з точки зору, знову ж таки, переходу на удари по енергетичній інфраструктурі України. Ми також маємо зрозуміти, чому бойові дії не припиняються. І одна з причин, чому бойові дії не припиняються, полягає в необхідності максимальної перемоги, щоб виправдати вже понесені втрати або жертви. Таким чином Путін буде вести вічну війну в даний момент, поки його армії не піде з поля бою, як це було в 1917 році, або населенню не набридне, або тому, що відбудеться дезертирство еліти. Це ймовірно стосуватиметься і майбутнього. Я не впевнений, що це буде 2025 рік. Сподіваюся, що так, але більш ймовірно, що саме Путін перебуває в стратегічній обороні, а не Україна. І, хоча є деякі незначні, як я вже сказав, тактичні вигоди для Путіна, якщо буде непохитна підтримка як з боку Європи, так і з боку Америки, і навіть якщо Америка відмовиться від підтримки, я думаю, що європейці повинні вийти на поле, і на це є надія тому, що це пріоритет номер один у зовнішній політиці Трампа прийти до якоїсь розв'язки, якщо не у 2025 році, то десь у майбутньому. І причина в тому, що переговори можуть бути дуже складними. наприклад, знадобилося 500 зустрічей і два роки, щоб дійти до перемир'я в корейській війні 1953 року. Чи вважаєте ви, що Дональд Трамп має достатньо важелів впливу на Володимира Путіна, щоб змусити його піти на серйозні поступки Україні під час переговорів? Що ж, сама ідея переговорів, як на мене, потребує невеликого застереження? Це бажання Заходу, але наразі воно не обов'язково є бажанням Путіна. Тому я думаю, що все одно має бути більше шкоди для Росії, значна шкода на стратегічному рівні для нафто та газопереробних заводів, перш ніж ви поставите його на позицію, коли він почне розглядатиме можливість переговорів. І, наприклад, я думаю, що саме Лавров сказав. Що припинення вогню це шлях в нікуди? Отже, ви знаєте, вони хочуть ще щось отримати, і це щось для досягнення своїх політичних цілей, які полягають у поверненні втрачених територій та сфер впливу. Це включає Україну і відкат до кордонів, що були до 1997 року в контексті розширення НАТО. Тобто, здається, що Росія не піде на переговори і не буде готова завершити війну якщо її економіка та армія не зазнають достатніх втрат, А Володимир Путін не відчує достатнього тиску. Це моя оцінка. І частково причина полягає в тому, що одним із важелів впливу, про який говорив Трамп, є ціна на нафту. Тому слід спробувати переконати Саудівську Аравію піти на зниження ціни на нафту до 45 доларів за барель. Цього тижня я подивився, якою була ціна бареля нафти. На даний момент це 75 доларів. А ціна бареля нафти коливається, і коливання залежить від геополітичних факторів та інших факторів у світі. Так, наприклад, відразу після нападу 7 жовтня на Близькому Сході в рамках ізраїльської війни в секторі газа ціна бареля нафти становила 90 доларів. Росія значно постраждає, якщо барель нафти впаде до 45 доларів. Але так само і Саудівська Аравія, яка потребує певного рівня ціни за барель нафти, щоб забезпечити своє геоекономічне майбутнє в межах програми розвитку до 2030. Тому те, що Дональд Трамп щось говорить, не означає, що це політика. Ціна бареля нафти може знизитися, і це суттєвий фактор. Але Путін дуже успішно знаходить способи обійти санкції. Навіть якщо вони будуть посилені, що знову ж таки є одним з інших важелів впливу Трампа, ми знаємо, що існує тіньовий флот зі 183 суден, який займається видобутком нафти по всьому світу. Це, мабуть, буде припинено, так що тут є важелі впливу. Ви можете потенційно використати ці 300 мільярдів доларів заморожених активів для підтримки України, якщо розблокуєте активи із заморожених активів на Заході. Але я не думаю, що це станеться в найближчі тиждень або два, і я припускаю, що Трамп хотів би побачити кінець війни через шість місяців. Отже, ми пройшли шлях від його заяв за один день до нинішніх за шість місяців. Я вважаю, це досить оптимістичний часовий проміжок. Я дуже хочу, щоб так і було, але нам доведеться почекати, щоб побачити. Що, на вашу думку має зробити Дональд Трамп у питанні військової підтримки України щоб змусити Володимира Путіна домовитися про припинення вогню на прийнятних умовах. Що потрібно зробити з точки зору адміністрації Трампа, допомоги у сфері безпеки і можливо зняття деяких обмежень на удари по Росії американською зброєю. Так, я думаю, що зброя, яка дуже сподобається Україні, це крилаті ракети Томагальк, дальність яких набагато перевищує діапазон всіх систем, що ми бачили досі. Але слід також віддати належне Україні. я маю на увазі той факт, що нічні удари по нафтових базах були за 800 кілометрів. Що розвиток як ракетних, так і безпілотних технологій українців. І той факт, що 40% зброї на полі бою зараз виробляють українці, ми повинні віддати належне українцям, але поява цієї зброї, американської зброї з такою дальністю і складністю, ви знаєте, з ухиленням від радарів, з їхньою здатністю ухилятися від перешкод реб і подібними речами в порівнянні з більшістю видів зброї, спустошить більше об'єктів нафтогазової інфраструктури росіян. І тоді ви можете дійти до того, що в Росії з'явиться така прихильність еліти, яка каже: знаєте, триденна спеціальна військова операція перетворюється на трирічне жахіття. Щоб це розблокувати, потрібно щось робити. Розглянемо також позицію Росії в Сирії. Були повідомлення про те, що договір оренди військово-морської бази в Тартусі був розірваний з Росією. Тому що новий сирійський уряд відмовив російській армії зберегти свою військову присутність в Сирії, Як ви можете оцінити цей великий провал Володимира Путіна там і як він може вплинути на позицію Росії в усьому світі. Я думаю, перше, що потрібно сказати, це те, що падіння режиму Асада 8 грудня збіглося з тим, що Трамп був у Європі, коли він поїхав на відкриття Нотеердама, і коли він сказав, Асад впав, давайте домовимося про припинення вогню і про переговори зараз в Україні. Ось що він сказав 8 грудня Путіну і, звичайно, з 8 грудня нічого не сталося, щоб це стало реальністю. ключовим моментом в Сирії з російської точки зору було те, що Тахрір Альшам, Хезболла Альшам, які зараз де-факто є сирійською владою, ненавиділи Росію, бачили в них ворога номер один поряд з ворогом номер два іранцями. Оскільки вони бачили в цьому спробу іранців нав'язати імперський перський порядок на близькому сході. Отже, росіяни ніколи більше не мали перебувати в Сирії після 8 грудня. Я так розумію, що в останні кілька днів сирійці фактично дозволили деяким кораблям зайти для запуску або завантаження російської техніки з Сирії. І моя оцінка, як і більшість інших, полягає в тому, що техніка не повернеться в Росію, вона піде до Лівії, тому, що насправді Росія втратила свою базу на Близькому Сході і має спробувати зробити щось, щоб забезпечити свої лінії зв'язку в Африку, де вона все ще має значний інтерес, особливо в Судані, Чаді, у поствагнерівський період, щоб це працювало їй на користь. Але чи була Сирія стратегічною невдачею для Росії? Так, це було, а також стало найзначнішою стратегічною невдачею для Ірану з 1979 року. Розглянемо також нещодавні заяви Дональда Трампа щодо Гренландії та Панамського каналу. як ви оцінюєте намір Трампа взяти під контроль Гренландію? У зв'язку з її важливістю для національної безпеки США. Як я вже сказав, одна з проблем щодо його заяви полягає в тому, що вона дає Володимиру Путіну відчуття рівноцінності. Виходить, є один лідер, який хоче порушити статут ООН, коли він говорить про потенційне вторгнення або застосування військової сили в іншій країні. Я маю на увазі, що відповідно до статті 2 статуту ООН є лише два випадки, коли вам дозволено йти на війну коли це дозволено резолюцією Ради безпеки ООН або з метою самооборони згідно зі статтею 51. Жодна з них не стосуватиметься Гренландії. Крім того, це абсолютно нечувано, щоб демократії нападали на інші демократії. Це було б вперше, якби це було зроблено. Я думаю, що нам потрібно відкласти це в сторону, тому що риторика Трампа це спосіб, яким Трамп веде бізнес, і є різниця між риторикою і політикою. Якщо ви переходите до теми значення Гренландії і забираєте з проекції світу маркатора, якого ми всі знаємо і любимо, і розглядаємо з північного полюса, тоді ви бачите значення Гренландії у контексті танення арктичних льодовиків. А отже, і торговельні шляхи, і ракетні маршрути і тому подібне все це вступає в гру в 21 столітті. Так, це абсолютно правильно. Що якщо подивитись з точки зору 20 століття, однією з важливих речей завжди було те, що ми називаємо розривом Гренландія, Ісландія, Великобританія. Саме тут потрібна була значна військово-морська присутність, щоб перешкодити російським підводним човнам, наближатися, наприклад, під час холодної війни. Так що значення Гренландії посилиться в 21 першому столітті станенням льоду. Тепер, якщо ви подивитеся також на північний край Гренландії і просто перейдете до Канади. Там завжди була канадська база, яка була частиною системи протиракетної оборони Норад. отже, Гренландія, з точки зору протиракетної оборони, раннього попередження, всього такого роду речей для 21-го століття, є життєво важливою. Але для цього не потрібно починати погрожувати демократичному союзнику. Ви укладаєте угоду про статус сил і розміщуєте свої війська там, де це необхідно, щоб забезпечити як суверенну безпеку, так і колективну. Також президент США Дональд Трамп доручив створити над США залізний щит, залізний купол для перехоплення всіх повітряних загроз. Яка ваша реакція на такий розвиток подій? І чи дійсно уряд США може створити такий повітряний щит для перехоплення всіх ракет з повітряних загроз, які можуть бути випущені по Сполучених Штатах? Абсолютної безпеки не існує, і це продовження концепції зоряних війн Рональда Рейга на початку 80-х років. Але однією з речей, до яких це призвело, було те, що, наприклад, росіяни не справились. А, ймовірно, тут і зараз ми говоримо про майбутню опозицію з боку Китаю, а не росіян. Ця ідея була однією з причин, яка, ймовірно, призвела до кінця холодної війни, тому що Росія просто не могла протистояти технологічно та економічно силі Америки. Це проблема Росії сьогодні. Вона не може зробити нічого з цим. Інша справа, якщо майбутнім супротивником буде Китай, і тут ви знову, по суті. Повертаєтесь до України, оскільки ще однією з речей, яку сказав Кіт Ке Лох, є те, що поразка Росії була б значною, оскільки вона зняла б великого суперника з порядку денного, залишаючи Америці можливість зосередитись на своєму основному супернику 21-го століття Китаї. І давайте також розглянемо нашу останню тему ситуацію на близькому сході та цю велику угоду про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом. Чи очікуєте ви, що це перемир'я триватиме довго, деякий час? чи очікуєте ви, що ці угоди триватимуть найближчі місяці і навіть роки? Я сумніваюся. Отже, оскільки це була триетапна угода, перша фаза завжди найлегша. Перші 42 дні, 6 тижнів, коли ви маєте 33 ізраїльських заручники, звільнених з розрахунку 1 до 30 для цивільного ізраїльтянина, 1 до 50 для ізраїльського солдата. Я вважаю, проблема почнеться, коли вони почнуть переговори щодо другого етапу, який буде на 16-й день, і складності, що з цим пов'язані. Тому я думаю, що в цьому будуть серйозні перешкоди. Чи бачу я тривале припинення вогню? Ні. Але буде щось на зразок війни між війнами, де Ізраїль завжди матиме ідею проведення коротких операцій, коли це буде необхідно для майбутнього збереження їхньої безпеки. І Якщо буде загроза з боку Хамасу, то Ізраїль порушить припинення вогню. І якщо зараз подивитися на те, що ізраїльтяни спочатку вказали у своїй доктрині операція заради перемоги 2020 року, це було те, що Хамас був армією терору, заснованого на ракетах. Вони більше не покладаються на ракети. Я думаю, що ці можливості були значною мірою зведені на нівець. У них, мабуть, вже немає армії. Так ми бачили багато людей, які ходили зі зброєю в руках, коли були звільнені заручники. Але це більше політика шоу аніж реальна військова потужність. Так що сподіваємося на краще. Будемо сподіватися, що перемир'я триватиме, але очікуйте гіршого. На мою думку, є можливість не обов'язково для вирішення проблеми двох держав, а для подальшої нормалізації ситуації на Близькому Сході, залучення, наприклад, Саудівської Аравії. Але для того, щоб це сталося, вам потрібна не обов'язково дорожня карта миру, а карта чогось, що містить поступові кроки на майбутнє, щоб спробувати переконатися, що припинення вогню триватиме надалі. Дякую вам, генерале Чепмене, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Дуже вам дякую!